Привіт! Ви на каналі Тренування вдома, і сьогодні ми розберемо з вами дуже ефективну вправу для ніг і сідниць. Це бічний випад. Чому треба включати в тренувальний план бічний випад? По-перше, ця вправа допомагає додатково попрацювати над внутрішньою поверхнею стегна. По-друге, бічний випад дає менше навантаження на колінні суглоби в порівнянні з присіданням і звичайними випадами. Для початківців треба розпочинати виконувати бічні випади на місці. На що треба звернути увагу? Коліно опорної ноги не йде вперед носка. П'ятка опорної ноги в момент випаду притиснена до підлоги. Спина протягом всієї фази вправи залишається прямою. Присід повинен бути досить глибоким, щоб включати в роботу сідничні м'язи. Бічні випади, крім квадрицепсів, задіють також м'язи внутрішньої поверхні стегна. Також це ідеальна вправа для загальної стрункості ніг і позбавлення від галіфе, тому обов'язково включайте його в свій план тренування. Техніка виконання бічних випадів в сторону. Початкове положення: ноги разом, лопатки зведені, спина пряма, живіт підтягнутий, погляд перед собою. На видиху зробіть широкий крок правою ногою в сторону. Опустіть стопу повністю на підлогу і перемістіть вагу тіла на праву ногу. Трохи нахиливши корпус і відвівши таз назад, зробіть глибокий присед так, щоб стегно було майже паралельно підлозі. Ліва нога в цей момент є прямою рівною лінією, коліно підтягнуто. Для цього крок в сторону повинен бути досить широким. Тож обов'язково включайте бічний випад, бо це ідеальна вправа для ваших струнких і ідеальних ніжок.